У готельно-курортному комплексі «Карпати» ми успішно використовуємо кінезіологію, кінезіотерапію та кінезіотейпування як комплекс лікувально-діагностичних заходів, спрямованих на пошук пріоритетних проблем у опорно-руховому апараті. Кінезіотейпування як метод вперше був розроблений японцями для підготовки спортсменів до змагань. Відтоді він активно поширився не тільки в спортивній медицині, а і в реабілітації хворих. Рукою. Нажимай на мою руку. Нажимай до вікна. До вікна. Основним діагностичним інструментом в нашій роботі є мануальне м'язеве тестування. Як основний інструмент, нажимай, який дозволяє провести оцінку функціонального стану як окремого м'язу, так і органу загалом. Дані методики ефективні при лікуванні захворювань опорно-рухового апарату, вісцеральних і краніальних порушеннях. Я шию добре. Тож будемо раді запросити гостей нашого санаторію відвідати наші, наші процедури.